Я продовжую працювати по мінімальній технології з використанням біотехнології ефективних мікроорганізмів. Зараз ще зробив одного біоре-, біореактора, так званий реактор Джонсона. Американський професор запропонував виробництво грибів і других там мікробіологічних добрив. І я по цьому питанню працюю. Оце вже е, прошлий рік е, я працював з цими грибами, е, то, ну як сказати, я відчув е, різницю в ґрунті, не скільки у рослинах, скільки відчув різницю в ґрунті. Е, створення вторинного гумусу е, прискорилося, ну, буквально, наверно, процентів на тридцять, на сорок. І як в деяких місцях, де було, е, земля була сильно вироблена, то вона була така більш-менш розсипчата. А це практично за один сезон е, ну, добавилося велика кількість агрегатів, у яких чотири-п'ять міліметрів розмір. Е, цей рік я вже замітив, що кількість дощових черв'яків збільшилась, ну, практично в два рази. Так що ці препарати мені сподобались від реактора Джонсона, але вони працюють разом, як сказати, паралельно із тими препаратами, от, які я раніше там у своїх бесідах розповідав про їх. Зараз уже в Україні сто одинадцять фермерів у себе в господарствах построїли такі міні-цехи і почали працювати. Десь місяць назад вже був дзвінок з Миколаївської області, молодий фермер почав працювати. Так от, на третій рік у його вже на полі появились черв'яки і навіть появилися ці, появилися гриби. Плодові тіла вже повиходили. То він сам був дуже здивований, що за таке коротке время технологія почала працювати. Але ця технологія ж, вона ж, ну як сказати, передбачає мінімальний обробіток ґрунту, і основна маса решток должна знаходитися зверху, на поверхні ґрунту, тобто мульча. Бо тільки одними біопрепаратами і оранкою воно не вийде. Іменно треба, щоб зверху знаходилася мульча. І сьогодні я приїхав на виставку, я хотів побачити е, техніку, яка для мінімального обробітку ґрунту. Наприклад, е, такі як борона Мальцева, борона Радченка, вони забуті. Це ті, е, як сказати, ті агрегати і ті технології, які дозволяли обробляти ґрунт на глибину до п'яти сантиметрів. Економить е, дуже велику кількість пального, мастильних матеріалів. Е, трактора там е, Наскільки? Десь на сімдесят відсотків економія на запчастинах і на техніці. Але на виставці виробники забули про ці технології. І сьогодні я дивлюсь на ці агрегати, які дозволяють долубати землю, я не скажу обробляти, долубати землю до дев'яноста сантиметрів. Це на сьогодні, для, як сказати, для господарів, які займаються біологічним виробництвом, це просто вони ходять і сміють, ну як, вже сміються, не то, що возму... раніше вони возмущалися, а це просто сміються, що ну що ж ти там згубив на глибині дев'яносто сантиметрів. До мене приїжджали теж журналісти із канала «Супергроном». Так от вони приїхали шістнадцятого липня, і от ми ходили по полі, і вони, я їм показав своїх черв'яків, як земля розсипається, і штир залазить на метр. Це, представте, шістнадцяте липня, це жара така, у всіх земля пересохла. А цю весну приїжджали до мене хлопці із одного агрохолдинга, то вони походили, постромляли того штиря, а тоді кажуть, можна ми зайдемо на другу ділянку? То вони пішли на другу ділянку, робили спроби засунути того штиря, який не лізе в ту землю, яка виорана, більше, ніж на глибину оранки. І шукали там черв'яків. Ну вони черв'яків так і не знайшли, бо вони до мене прийшли на поле, а там через кожні п'ять сантиметрів черв'як, черв'як. Це, каже, у вас тут, мабуть, земля така. Кажу, ну біжіть на других полях. То вони пішли, рились, рились, приходять, кажуть, нічого не знайшли. Так як ось і цей рік я працював на полі, от весняний обробіток теж на мінімальну глибину. Я насчитав десь около дванадцяти лелек. Чайки з усіх ставків злетілися, там було около, около п'ятсот, півтисячі чайок літало. Шпаки в мене й досі по полі літають, і вони от кажуть, що ем, як що ви не вносите препарати проти шкідників. Якщо все правильно робити, то у мене на полі літають прямо хмари шпаків. І шпаки забирають усю цю, всі ці мікроби, все, повністю земля, е, як, ну, вони ж не можуть зібрати всі сто процентів, але шкодочинність цієї всієї мікрофлори мінімальна, тому що е, шпаки це все роблять. От воно так, як раніше воно було в, в біологічних системах. От я стараюсь копі-, копіювати до сих пор е, так. Ну, багато хто приїжджає, дивиться, дивується, а потім їде додому і забуває. А оце я кажу, вже сто одинадцять фермерів в Україні поробили міні-заводи, е, Адаптували до себе е, ґрунтообробну техніку, що вже вони е, рубчатий е, водоналивний каток, вони обробляють землю в два сліди рубчатим катком і сіють пшеницю. І зверху лежить солома. От вони по соломі сіють пшеницю. Я їх, е, я їм доказав, що вони не боялися це все робити. І у тих, хто е, не боїться, у тих виходить. Скажу так. Вже вони кажуть, ми вже догнали агрохолдинги. Вже прошлий рік у хлопців на піску в Вінницькій області пшениця дала по вісім тонн. Е, Хоча вони тільки один раз її весною там е, не по мерзлоталому, а пізніше е, називається методом Бузницького. Тобто е, у поперек рядків е, внесли азотні добрива. Оце так. І ці препарати використовує вже багато хто. У Миколаївській області, от що я казав, що він е, побачив черв'яків, чотири роки не бачив, а це побачив вже в себе на полі черв'яків, і вже мікоризні гриби в його образувались на полі.